Знаєте, життя занадто коротке, щоб витрачати його на всяку чепуху. Сказав би я, якби був, блядь, інфоциганом, який хоче продати вам свої курси по успішному успіху і сколотити собі статок на наївних гоях. Так от, знаєте, життя занадто коротке. Ладно, ладно, шучу, в мене взагалі сумарно більше п'яти тисяч годин в доті. Уж точно не мені розказувати про раціональне витрачання часу. Зате я, як ніхто інший, можу розказати, як безвозвратно цей час проїбати. Чим, в принципі, я і буду зараз займатися найближчі хвилин десять. Але якщо ви вдруг, як і я, захочете витратити львину долю свого життя на доту, краще вже, не знаю, аніме йдіть, подивіться. Це в будь-якому випадку дасть вам більше хромосом. Без негативу, ребята, я насправді люблю всіх своїх підписчиків. Навіть якщо ви нацист, насильник, маньяк або й того гірше анімешник. Знаєте, соціальні взаємодії даються мені доволі важко, нагадую, п'ять тисяч годин доті. І перед вилазкою в реальний світ було б добре хоча б потренуватись в реалістичних симуляторах цих самих соціальних взаємодій. Знаєте, як перед справжньою здачею на права в МРЕО деякі люди вчать правила дорожнього руху в G T A, або перед вступом на архітектурний факультет тренуються будувати в Майнкрафті. Слава Богу, рішення для мене було придумано ще задовго до моєї потреби в соціалізації. Хоч це і виглядає як шило на мило, з однієї порногри, де куканили мене, перейти в іншу, де куканити буду я. Практичний сенс в цьому реально є. Вже буквально на наступний день після проходження гри я відчув, як рівень мого життя виріс, прямо як Олексій Прядко після шостого класу. Отже, huniepop. Як ви бачите, я вже тут трішки пограв і встиг навіть закрити гру на сто відсотків, а це на секундочку вдалося лише п'яти відсоткам гравців. Мається на увазі трошки пограти в ігру, адже зазвичай ігрові сесії закінчуються тут на моменті еротичних сцен. Але про це трошечки пізніше. Для повного занурення, звісно ж, без Uncensored патчу не обійтись, тому піськи і дупи, вибачте на слові, тут будуть голі. Із, вибачте на слові, спермою. Хоча, вибачте на слові...
Та заїбав, блядь.
Ну все, все, вибач. Хоча тут і без патчу сперми вистачає. Отож, ми сидимо в барі, як тут до нас дойобується якась діваха. Ми з нею трохи попиздимо. <clears throat> Блін, тут така проблемка виявилась, оскільки гра доволі не молода, я б навіть висловився підстаркувата.
А оскільки зараз мене ніхто не слухає, то я можу, в принципі, ніхто не Так що я вам заспіваю.
Навіть моя дівчина молода. Її роздільна здатність доволі гамняно виглядає на Full ейч ді моніторах. Слава Богу, в мене нормальний мужицький монік, але навіть на ньому максимальне розширення виглядає приблизно от так.
Я не слышу ваших криков.
Тому, щоб не мучити вам очі, за вашого дозволу, я, так би мовити, для антуражу буду показувати гру на телевізорі.
Не говорить.
Хто впізнав, звідки я спіздив цей телевізор, ставте дізлайк, подивимось, скільки нас.
Только личная пикнуть нож и.
<clears throat> Здається, я трішки заговорився, давайте я відмотаю чуть-чуть назад. Отож, ми сидимо в барі, як тут до нас доїбається якась діваха. Перекинувшись декількома словами, вона каже, що їй потрібно йти, але ми з нею скоро знову зустрінемось. І реально, блін, зустрічаємось, причому у нас вдома. Ні, це не те, що ви подумали, ми її не трахали. Вона, блін, фея кохання, яка побачила в нас, хоча в мені вряд ли, в тобі побачила лютого інцела. Тому прийшла до нас, щоб, так би мовити, допомогти нам вирішити цю проблему. Вибачаюсь, якщо комусь буде незрозуміла англійська мова, я просто піндос і родину за бургер продам. І на цьому моменті розкривається кілер фіча цієї гри. Це не просто симулятор побачень, <laughs> це, це навіть не просто симулятор порно побачень, це порно-симулятор побачень три в ряд.
Вбийте мене на. Дружелюбна К'ю, а так, до речі, звати цю фею, показує нам основи геймплею. А тепер я прийму на себе роль феї кохання та розкажу тобі про основи геймплею. Тобі ніякі ролі переймати не потрібно, ти і так інцел. Отже, є чотири основні елементи, з яких можна складати комбінації. Це романтика, сексуальність, талант та флірт. При складанні цих елементів ми отримуємо очки, які потрібні для проходження рівня. Кожної дівчини різний толер до різних елементів, тому потрібно пріоритизувати одні елементи над іншими. Обмеження по часу немає, але є обмеження по ходам. В цьому і полягає складність. А ще в одному з чотирьох допоміжних елементів, а саме в розбитих серцях. Адже якщо скласти їх, то воно стільки очків зжирає, що так і появляється питання в голові. Ви там не ахуї. Також тут є такі елементи, як пристрасть, при зібранні якої збільшується коефіцієнт отримуваних очків за звичайні елементи, радість, яка дає додаткові ходи, а також сентиментальність, яка виступає чимось типу ману. Тож пролітаємо туторіал, отримуємо смарта. <laughs> Єдині речі, які є в нас в інвентарі, це порножурнал і салфетки. Жизненно, да? І вибираємо перше місце, у яке підемо для знайомства з дорослими і не дуже дівчатками. Якщо що, не переживайте, хоч на вигляд деякі персонажі доволі юні, усім персонажам цієї гри є вісімнадцять років. На жаль. Пиздуємо в торговий центр, де бачимо сцену сварки двох краль. <coughs> Вона що, матюкнулась? Це що за хуйня, блять? Якого хуя ця блядота дозволяє собі, вибачте на слові, сквернословити в публічному місці? Так тихо. Не без допомоги К'ю цю діваху дається закадрити фразою про презервативи. Ну, типа, секс, трахаться, поняла? А в мене від такого похабного контекста вже реально шишка димиться. Ви б там ще про наркотики згадали, щоб я взагалі вмер від перезбудження. А, ага, ага. We can go get high sometime. Угу. Ну, ладно. І лише після цього ми взнаємо її ім'я, а саме Одрі. Скажу по секрету, вона з усіх дівчат тут мені подобається чи не найбільше. І не через те, що вона наркоманка, а через те, що вона кончена наркоманка.
Хто, мать його, писав цей сценарій?
Ха, так я ж і писав, блін. Отже, у нас є декілька варіантів взаємодії з дівчатами. Це поговорити, піти на побачення, подарувати подарунок та найголовніша кнопка – з'їбатись від неї нахуй. Але не будемо так спішити. По-хорошому, спочатку було б потрібно подарувати їй подарунок, після чого сходити на побачення, після нього поговорити з нею і лише тоді піти до іншої дівчини. Але як реальний ноулайфер для повної симуляції реального життя. Нагадую, я в цій грі готуюсь до реального спілкування з, вибачте на слові, женщинами. Я буду проходити цю гру на всі досягнення. За перше моє проходження я вже отримав львину долю з них, але залишились найскладніші. А саме провести ніч з дівчиною за чотири внутрішньоігрових дні, провести ніч з кожною з дівчат, не подарувавши їм ні одного подарунку і не напоївши їх ні одним алкогольним напоєм. До речі, я в житті так само планую робити, я жмот їбаний. Провести ніч з трьома дівчатами, не прокачавши ні разу свої стати, провести ніч з усіма дівчатами за вісімнадцять внутрішньоігрових днів, провести ніч з усіма бабьохами, ні разу не поговоривши з ними, та провести ніч з усіма лярвочками, ні разу не проваливши побачення. З останнім, до речі, найпростіше і найскладніше одночасно. З однієї сторони можна просто перезапустити гру в разі провалу і зіграти побачення заново, а з іншої перезапускати доведеться, м'яко кажучи, часто, від чого знатно підграє очеч. Але, як то кажуть, тяжко в учінні, легко в бою.
З дитиною, і те, якщо їй менше шести років. Якщо більше, то шанси в бою приблизно рівні. П'ять тисяч годин доті, нагадую. Ой, блін, я щось тут з вами заговорився і забув подивитись, чи є взагалі в магазині потрібний мені подарунок. Для виконання ачівки Pickup Legend він смертельно необхідний, але, на жаль, в магазині його не виявилось. Ну нічого, завжди можна стерти сейв і спробувати знову. Отож, йдемо на побачення з Одрі, після чого нон-стоп біжимо до наступної пасії. Адже час обмежений, у нас всього вісімнадцять днів, щоб перетрахати все місто. Немає часу на піздьож. Знаєте, є таке прислів'я: краткость – сестра таланта. На жаль, я не талант, а сестра моя не краткость, зате краткість в мене на язику і в трусах. Отже, як ви зрозуміли, Одрі така стервозна сучка, але при цьому, а нічого при цьому, вона просто стервозна сучка. Ноги в руки і летимо в спортзал. Але не для того, щоб качатись. Ви що, боже упаси, качаються тільки найвідбитіші довбойоби. Всі нормальні люди на качелях гойдаються. Точніше, на гойдалці. Тут ми зустрічаємо Кіяну. Вона виявляється дівкою з, так би мовити, прицепом. Нічого проти дітей не маю, окрім перцового балончику, тому мене це не сильно лякає. Зате сама Кіяна виявляється щирою та добродушною. Шкода тільки, що трахається з ким попало. Але все нормально, для мене це не проблема. Як то кажуть, всі мають право на помилку. Немає нікого ідеального, окрім Бога і автора цього каналу. До речі, забув сказати, після кожного успішного побачення ми отримуємо по сердечку. Збираємо п'ять сердечок, і коли ми підемо з цією дівкою на побачення вночі, відбудеться, так скажімо, єднання душ і тіл. Але нам до цього ще далеко, тому не будемо лізти поперед батька в пекло. А підемо до університету, адже там буде наша наступна діваха. Ім'я їй Тіфані. Тут особливо нічого немає, щоб розказати. Звичайна студентка з доволі дитячим мисленням. Наступна локація – парк, і тут ми зустрінемося з Айко. Спробуйте всидіти на кріслі, але це азіатка, ахуєть, да? В анімешній грі є азіатський персонаж, на голову не налазить. Їй, до речі, двадцять вісім років, і вона працює викладачкою в тому ж самому університеті, де і вчиться Тіфані. До речі, про цей універ, він підозріло нагадує мені ел ен те у. Я навіть на секунду подумав, що це реальне життя. Але трішки оговтавшись, я все-таки зрозумів, що це не життя. вісімнадцять років замість навчання або роботи сидіти за комп'ютером, складаючи три в ряд, щоб подивитись на анімешні геніталії. Це більше схоже на рай. Після побачення потрібно зробити дивну на перший погляд дію, викинути подарунок, заради якого я створював інший сейв. Що за довбойобський move, спитаєте ви? А не тут то було, відповім я. Це був геніальний move, щоб відкрити секретного персонажа, Момо. Ну да, це котик. Дивна хуйня, звісно, але хто ми такі, щоб засуджувати розробників? Нагадую, ми в симуляторі побачень три в ряд. А бачили б ви, що буде далі? Ну нічого, всьому свій час. А поки йдемо на пляж до Беллі, з вашого дозволу просто скіпну і ми підемо далі. Я не расист, просто не люблю циган. Наступна наша зупинка бар, там ми зустрінемо на секундочку тридцятишестирічну порноакторку Джесі. Сподіваюсь, мені не потрібно це ніяк коментувати, ви і самі бачите, так би мовити, перспективи спілкування з нею. Можливо, в цьому вбранні вона виглядає не ідеально, але бачили б ви її в іншій одежі, наприклад, костюмі кролика. Але я вам не покажу. Як то кажуть, любиш на анімешні сіськи дивитись, люби її на телеграм-канал з опису підписуватись. А вдруг якась добра душа під постом з цим відео в коментарі відправить пікантні фотокарточки з цієї гри. Хто зна, хто зна. До речі, окрім жартів, реально підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бачити Я попередив. Удруге в жопу раз вибрати не можна буде. Далі у нас в списку кафе, і там ми зустрінемо Лолу, стюардесу, що топить за особистісний та кар'єрний розвиток. Вибачте за таку згадку, але ну це ж реально вилітий казіру. Хоч і по внутрішній ігровій даті народження вона водолій, але не вірте, це піздюш, вона реально казіру. Оу, це що, Excel таблиці з усіма даними про персонажів гри? Ну, блін, ну да. Де ж її знайти, блін? Ой, не знаю, не знаю. І остання на сьогодні локація — нічний клуб. І, як не дивно, знаходимо ми там Нікі, гікана і інтроверта в нічному клубі, іронічно, да? За ім'я респект. Погану людину Нікітою не назвуть. Ну чи Нікітою, ну чи Веронікою. Коротше, кайфова діваха. Чесно кажучи, із всіх дівчат, що тут зустрічаються в грі, ця викликає найбільше довіри, і саме з нею я хотів би побудувати крепкі стосунки. Як добре, що ця гра не про це, і тут ми просто трахаємось. Ха-ха, як же ахуєнно шутить про секс. Що ж, з дівчатами я вас познайомив, але не всіма. Після того, як ми вперше накоканемо малишечку, Х'ю теж стане одною з дівах, яку ми можемо закадрити. А якщо віддати їй серветки та порножурнал, які були в нас в інвентарі з початку гри, вона нам дасть якусь хуйню, але лише на перший взгляд хуйню. Якщо з цією хуйньою в слотах швидкого доступу прийти на пляж вночі, то коли ми будемо йти, зустрінемо Селестію, буквально неземну красотку. <laughs> Поняли, типу каламбурчик вийшов. І це ще не все. Після того, як ми переспимо з усіма стандартними дівчатами, нам відкриється ще одна дівка, а точніше жіночка, адже їй на секундочку десять тисяч років. Буквально богиня сексу Венера. Не питайте, якого хуя тут відбувається, нагадую, ми весь час грали в гру симулятор побачень три в ряд. Тут вопросиків вообще не должно бути. В цілому це все. Ще одна кілерфича, правда, залишилась, коли у нас проходить так звана ніч любові. Модель дівчини поступово роздівається в залежності від нашого прогресу. А оскільки саме в такі побачення гра йде не на кількість ходів, а на час, то відволіктись немає можливості, тому будьте обережні, якщо будете грати в цю гру, щоб не залишитись після неї косооким. Секс, страх, йобля і усі недостаючі ачівки залутані. Тепер з платною в порногрі три в ряд я точно зловлю респект від одногрупників в ясільній групі. Залишилось лише за допомогою магії фотошопу увіковічити себе зі своєю вайфу та поставити на аватарку, щоб навіть при бажанні не вийшло використати набуті в цій грі знання в реальному житті. Хоча і так не вийде, я же підар. До речі, хто теж хоче зробити собі оберіг від дівчачої уваги в фотографічному шопі, у мене є відео і не одне про це диво технічного прогресу на другому каналі. Нагадую, життя занадто коротке, щоб витрачати його на всяку чепуху, тому відписуйтесь і ставте дізлайки. На сьогодні все. Якщо є бажання підтримати, у описі є посилання на банку. Буду вдячний кожній грівні. Також не забувайте про телеграм. По традиції цілую всіх чічку, до скорих зустрічей.
Слендермена на балансе снова хуй в двоечном коде. Слендермена с его братом сняли все рюкзак и коди. Слендермен сидел в тюрьме, теперь он на свободе. Слендермен с ними приталены костюмы, они не в моде. Слендермен думает о жизни, он Аристотель. Слендермен играет в хоккей, у него успехи в спорте. Если ты не знаешь Слендермена, то ты позер. Слендермен купил права, чтобы водить бульдозер. Слендермен купил калашников, чтобы убивать людей. Слендермен играет в Black Souls, он выебал всех фей. Слендермен снимает новых трансформеров Майкл Бэй. Слендермен не мылся девять лет и восемнадцать дней. Слендермен меняет ник на наркомен.